Ну що, друзі, забрав я апаратика, забрав. То таке. То від старого хазяїна осталось. Дивіться, який апарат. Место капець. Место ну немерено. Не достаю. Качество, да? Ну, то в продажі. Це апарат. Подрулевые лепестки. Що, поздравить можете Вованчика, дивись. А? Як вам торпеда?
Хоч машина як машина, ё-моё.
О,
Гарного дня.
Дякую, ми ще приїдемо. От тобі апарат. У вас є можливість просто її купити, поки вона в дорозі. І все. Розетка даже 230 вольт є.
Чуть-чуть, я тобі казав, тридцяточки маленькі. Ну і сапою. Тут чуть-чуть, я тобі показую, я ж тобі розказував.
Тут пополивати, порегулювати.
Не жаліючи на всі гроші, що є. Пени влупили і все, змивати не будемо. Друзі, коли машина покрита жидким воском, а я покривав її жидким воском, то машину треба просто обмыть пеною і обдать водою, і все. І вона буде в ідеалі. Сушить, витирати руками її не треба. Воно все від вітру розлетиться, дивіться.
Та мені це не мені наявність треба назад. Та в мене
Подняли її вверх уже. Зад.
Це все мелочі. Ходова.
Так, ходова, головне, що кузову все чітко. Угу. А це що? А, це з подетой, наверное. І міняли ж, демпфер міняли у коробці. Ага. Все, бачу. Ну його куди? Поїхав продавати машину вже. Ми приїхали перевіряти, а він, мабуть, поїхав продавати. Там десь площадка моя. Це ж не розбереш. Сервіс самі заганяють, виганяють, роблять, діагностують. Все під ключ. Ну, така от станція велика.
А ну нажми. Нема.
Все чітко.
Порядок. А ти переживав.
Якщо перевірка автомобіля лише на сервісі Bosch, місто Луцьк. Перед купівлею заїхали, перевірили. І все, комплексна діагностика всього автомобіля. І тільки потім купляєте машинку.
Я думаю, якщо номер буде свіжий, то по ньому буде видно, ні? Зараз подивимося. Все, все, добре. Зараз все побачимо. Чисто.
Дивіться, навіть за кордоном написано, що 13 тисяч назад була заміна ремня ГРМ. І що ви думаєте? На Єбалова не було заміни ГРМ. Так що із-за кордону тачка приїхала. Це не на продаж, це для себе машина. Наклеєчка є, а по факту що? А по факту ніхуя. Так що не все так просто і гладко, як ви думаєте. Наклеечка є, бабки заплачені так, як за обслужену машину. Но по факту вона не обслужена. Так що що ми робимо? Їдемо завтра, обслужуємо все від А до Я. Но там є особливості свої, я вам завтра розкажу про їх. І як завжди, на машині немає чого? Правильно, захисту двигуна. Замовили новий, завтра прийде новий, поставимо новий захист двигуна. Тому що обов'язково повинен бути. І відсутня кришечка. Мелочь, але неприятна, також поставимо нову.
Не на продаж, ще раз кажу. Хоча ви можете її купити, поки вона в дорозі. Що мені не нравится в їй? Все в ідеалі. Дивіться, який руль на 246 тисяч пробіг. По машині 246, 232. Дивіться руль. Отут трошки царапнутий. Бачите? О. Я його хочу зняти і покрасити. Це все для себе робиться в першу чергу. Для себе. Трошки, бачите, тут отак от. Мені не нравится. Чуть-чуть отут кусочок, отак от. Тут кусочок, тут кусочок. Дальше він в ідеалі. І КППшку хочу зняти. Це вам до. Хочу покрасити її. Це я роблю для себе в першу чергу. Обезжирюємо. Чотенько весь рульочок, отак от. Треба все акуратненько зробити, без спешки, все чотенько. Подготовить до покраски. Ось вам результат. Строчечка заводська, все по заводу. Все чотенько, глянь. Це КППшка буде. Ну. Оце вже руль. Це вже руль нормальної машини. А то тут поцарапаний, то тут поцарапаний, то тут писюшка. Ну, це так, уже красиво, хорошо і по-людськи. Ось вам і руль, поняли? Ну, все чітко. Чітко. Гарно. Гарно.
З вікна звідси, щоб було видно, а не як покрасив в салоні.
Ну да, як буває так, покрасили в салоні все, а ти виходиш на вулицю, становишся, дивишся, а тут у тебе обгорівше все. Тут чітко все, диви. А, отак. О. Все чітко.
Як кафе Джигіса.
Забираю на Б8 комплект ГРМ з помпою, антифриз, концентрат, усе, все чотенько. Як це происходить? А он дивіться. Так і происходить.
Так, ГРМ зараз підвезе, бо взяв по Гейтсу, я кажу, Гейтс не підходить, треба контик.
Надо контик, да. Сальник коленвала.
Німецький, оригінал.
Німецький оригінал.
І дистильована водичка. А ну дай сальничок зніму людям.
Віктор Рейнс, самий топовий.
Самий топовий, самий класний, оригінальний сальник коленвала. От із їм сама більша проблема у B8 Passatів і вообще в ваговських групах. Його треба встановлювати по технології, і після установки не треба їхати, дати сальнику прилягти, установитися, і десь через 2-3 години можна тільки заводити машину і їхати. Якщо ви поставите сальник, сразу заведете, поїдете, то що сальнику правильно? Сальнику пизда. А потом чому пизда? Ремню ГРМ, потому що масло роз'їдає ремень ГРМ. Така любов. Пасатік B8 мій гарненький. Щоб не казали, що це другий. В ідеалі. Заміна ГРМ, помпи І всього остального.
Зараз привезе.
Все должно бути по технології.
Ти теж ти будеш зараз ставити
Дивіться, друзі. Ремень масляного насоса ще є, в маслі купається, бачите?
Поняв, Саня?
Його теж під заміну. Уже ж розібрали. Доставка запчастин на Passat B8. Позвонив і привезли. Це не так, як у Чернігові. Добрий день. Будете ждати 3-4 дні, дивись. І новий масляний ремень масляного насоса, який є у маслі.
Де ти їздиш?
Я
Що таке?
Я просто не міг знайти.
Ремень масляного насоса новий буде Конті. Куди то він їх несе? Не знаєте, куди він несе? Друзі, на Passat на B8, на Репенського, треба ж купити резину літню, бо там зимня стоїть. А яку ми резину будемо купляти? Думаєш, беушку? Ні. Нову резину. Нулячу. Нулячу.
Наклейки нема. Є наклейка, але там стільки людей.
Тільки нова резина. Тільки нуль сева. Кому треба резина хороша, дзвоним, заказуємо, доставка новою поштою, приїде куди хочеш. І ціна хороша. Дзвоним, заказуємо, літо, зима. Тільки нова, без беушки. Тільки нуляша. Вот така от резина. Може казаться, що вона всесезонка, она летняя. І можна буде виїхати кудись легенько в лісочок, на ставочок кудись. 215, 60, 16. Все чітко. Привезли з Вадимом наш шиномонтажечку. На нуля, що 25 рік, перший місяць. Де це? Новенька. Оставляем резину на шиномонтаже. Зимню снимем с Пассата, попакуем усі у пакетики. А літню поставим и вперед два комплекта резины. Міняємо колеса на лайбу. Не на БУ, а на нову. Нова резина буде. Етикетки здирати не будемо, так поїдемо. Похуй. Зимова в подарунок. Омыватель он. Дивіться. Німецький антифриз, все чітко. Контрабанда. Ніхто не бачив. Поняв? Шиномонтаж шиномонтажом. Ти думаєш, колеса як? Узяв, поставив, все. Ні, ніхуя, ребята. Дивіться, якщо професіональний підход, зимня резина лягає в салон. Дивись, як ставиться. Сосок і меточка. Ви поняли? Не просто взяв і поставив. Чотири нових колеса. Ну да, хер не повлазять.
Да, вони не злазять.
Зимний комплект в придачу. Диски в идеале. Тачка в идеале. Ну, скажи, що хуйова машина. І ціна дорогая. Чого дорога? Бачили, куди їхати по машині.
Лупашим, у нас резина 215 60 16. Нова. Друзі, і якщо ви думаєте, що коли ти обслужив машину, от, усе зробив, усе, все чітко, все ляля, ремні, ролики, масла, фільтра, все поміняв. І ти тут, блядь, береш, купляєш нову резину, ставиш нову резину на машину, нову, поняли? І ти думаєш, все, пиздец, сідаю, їду додому. Ні, ніхуя. По технології завжди ставиш нову резину. Будь ласка, зроби. Дивись, що. 3D розвал. Так що завершательний етап, заправлена до повного, обслужена, намастирена, намавилена, зимние колеса в придачу, розвал робимо. І слава Богу, за двоє суток великою єблі з машиною все закінчилось, і машина готова до експлуатації в будь-яких условиях і в будь-якому регіоні. У вас є можливість придбати цю машинку, поки я їду із Луцька у Репки. І, кстати, по скрипту я вже записаний у МРЕО ставити її на облік. Хто захоче, в дорозі, розривайте її нахуй, розорвайте. Ціна буде висока. А чого? Потому що машина хороша. На всіх колесах і спереду, і ззаду робиться розвал, щоб ви понімали. Ну що, друзі, п'ємо каву, їмо хот-дог, поняли? Пасат уже проданий. Людина сразу скинула всю суму за машину. Це таке перший раз. Що ви робите, я не знаю. Тупо заплатив усе за тачку, скинув бабки на счет. Проданий.